2024 рік, і будемо вносити поліверсум по малині. Я приблизно розкажу, як підготовити розчин, бо тут є деякі нюанси. Так, малина якраз саме-саме починає достигати. Ось так у нас зараз починає достигати малина. Перші ягідки чуть-чуть приморозило заморозком, а там далі бачу все нормально. От внизу, як бачимо, поки що пошкоджень немає. Тобто фіолетових плям не помічено. Це дуже-дуже добре. Саме головне, щоб не було фіолетових плям. А ось одна вже по ходу і є. Тобто, от саме зараз ідеальний момент внести. Почалося. Почалося. Це дуже-дуже критично. Ось туди, бачу, немає. На тих пагонах немає. А ось тут вже от проскочило. Це вже дідімела. Дуже критично зараз внести, щоб її зупинити. Якраз перші ягідки, тобто хімія вже все. Хімію не можна застосовувати. Зараз почала достигати ягода, і нам треба рятувати її від сірої гнилі і саме головне від дідімели. Бо хто гарно годує малину, де є полив, де є підкормки, там дідімела розвивається просто дуже страшно. Я 2 роки мучився, нічого не міг зробити, аж попереднього року. От завдяки поліверсуму дотягнув. То мусимо двічі внести поліверсум. Препарат трошки дорогий, но ефективний. І тільки з ним мені вдалося оцей буквально зараз місяць, от десь до середини червня, до середини липня, якраз поліверсум дотягне. І саме в цей момент дуже пошкоджується малина дідімелою, прям пагони відсихають. Ось тому мусимо от зараз внести і через 15 днів повторити. На гектар треба 200 грам, тобто дві такі упаковки. Ось, як я використовую, то мені треба на 10 літрів 4 грама я беру. Но є такий нюанс. Якщо ви не даєте ніяких прилипачів і змочувачів, вам треба 8-10 давати. Якщо ж у вас є оцей суперзмочувач, на 10 літрів 4 грама цілком вистачає. Я попереднього року попробував, питань не було. От навіть якщо давати цих 200 грам без суперзмочувача, чуть-чуть інколи там десь щось може проскочувати. Ну, якщо є суперзмочувач, питань нема 100%. Тобто я настільки задоволений, що відмінно. Тобто даємо на 10 літрів 4 грама поліверсума і десь приблизно 3-3,5 мл суперзмочувача. Цього цілком достатньо і гарно приділяємо частину біля кореневої системи. От 20-30 см туди ніби акцентом. Верх теж кропимо, але акцент більше біля кореневої системи. Так, власне, що ми робимо? Його перед тим, як внести, треба активувати. Тобто, ми беремо вагу. От я ставлю таку штуку, старую її і буду насипати на 5 відер. Не на 5 відер, на 5 оприскувачів. У мене в оприскувачу 15 літрів, тобто на один оприскувач 6 грам. Тобто мені треба буде 30 грам зараз відміряти. І потім її, оцей препарат, він порошков, як порошок, насипаємо ось таку штуку. Тут, як бачимо, літра. Ось. Це від фітохелпа. І доливаю води, якраз доляю води ось до цих пір. І потім по 200 грам буду відливати і так. Препарат має настоятися хоча б 2-3 годинки. Ну, від годинки до 10 годин він має настаюватися, він має активуватися. Якщо його просто отак висипати в оприскувач і покропити, ефекту не буде. От, це якби його такий нюанс. Трошки не зовсім зручний, але ну як є, так є. От, бо виходить, якщо вам не вистачило, ви мусите знов замочити препарат, почекати, поки він настоїться, і тоді вже вносити. Ну, отакий нюанс. Ніякої дідімели, ніякої сірої гнилі. Двічі вношу, і протягом місяця в мене питань немає. Дуже задоволений. Результат отакий. Супер, все працює. Все відмінно. До осені пробував десь в середині чи в кінці вересня проходився, пробував драпати пагони. Абсолютно всі були здорові. А якщо і десь була якесь невеличке пошкодження, воно ніби так затягувало його. Тобто він ще й провокує на те, щоб пошкоджені пагони заростали і відновлювалися. Це теж дуже цікава і приємна штука. Ось, ну, власне, зараз будемо працювати. Ну ось, власне, ми його насипали. Майже 30 грам, тут чуть-чуть скаче. Вага туди-сюди. Пів грама. Ось такий, як мука.
Ось такий він. Зараз ми його в баночку замочимо на годинку, на дві. Тобто зараз у нас 5 годин, в 7 годин ми вже без питань можемо починати його вносити. Ну, десь так до 9, до 10 вечора буду вносити. Це буде десь на половину площі. І ще наполовину на завтра на вечір закінчу. Його бажано теж вносити увечері. Він туди трошки цікавіше і краще працює за ніч. От, його сонце туди не вбиває нічого, і він туди працює дуже класно. Ось, власне, я його з торбинки пересипав ось туди в баночку. Беремо будь-яку кількість води, ну хоча б один до одного. І просто ось так заливаємо. Чуть-чуть ніби, як бачимо, треба акуратно робити, бо він чуть-чуть пилить. Якби це для нас не критично, але щоб не вивітрювався препарат. Ось. Ось так закручуємо його. Тут у нас вийде скільки? Чуть менше пів літри. От, гарненько збовтуємо. О, все відмінно. О, як бачимо, гарно все розчинилося. Ах, трошки фокус губиться. О, все нормально розчинилося. Закриваємо. Можна і не закривати, але я закриваю, щоб хтось не перекинув, не перевернув. От. І так на 2 годинки залишаю. Потім долию води вже ось доверху і буду по 200 грам відливати на оприскувач. І так в мене буде сьогодні 5 оприскувачів і, я так думаю, завтра ще буде 5 оприскувачів приблизно. Плюс-мінус подивлюся, як буде йти витрата. І через 15 днів повторимо. Ну, відповідно, 200 грам беру на 15 літрів. Це 200 грам буде поліверсуму. Далі 5 грам суперзмочувача, 15 аміномаксу, 15 Т80, 1 вінпланту і 45 балансу. Ось таку робимо Такий розчин і працюємо. І потім насолоджуємося результатом.